Вітаю, шановний сьомий клас. Отже, <clears throat> сьогодні ми з вами опишемо рівномірний прямолінійний рух за допомогою графіків певних фізичних величин, які характеризують рівномірний прямолінійний рух. До цих фізичних величин відноситься швидкість рівномірного прямолінійного руху, яка є незмінною протягом всього руху тіла. І друга фізична величина – це шлях, яка при умові рівномірного прямолінійного руху, тобто руху по траєкторії, що являє собою пряму лінію, співпадає з переміщенням. Шлях протягом рівномірного прямолінійного руху постійно протягом часу спостереження буде, звичайно, зростати. І от сьогодні ми з вами побудуємо графіки залежності швидкості рівномірного руху від часу і графік залежності шляху від часу також для випадку рівномірного прямолінійного руху. І проаналізуємо графіки, тобто знайдемо те, що можна дізнатися за допомогою графіка. Отже, розглянемо рух хлопчика на мопеді. За умовою рух нашого хлопчика на мопеді є рівномірним, прямолінійним і рухається <clears throat> наш мотоцикліст, чи хто він там, зі швидкістю 10 метрів на секунду. Отже, задача побудувати графік залежності швидкості хлопчика на мопеді від часу. Для цього розглянемо рух хлопчика протягом певного часу, наприклад, 5 секунд. Отже, в початковий момент часу, початок спостереження, звичайно, час ще 0, шлях, подоланий тілом, ще 0, але ми будемо вважати, що в цей момент моє тіло вже рухалось. Тобто я розглядаю рух хлопчика не зі стану спокою на мопеді, а вже розглядаю його рух зі сталою швидкістю. Тобто він вже рухався в початковий момент часу. І за умовою <clears throat> швидкість мого руху становить 10 метрів на секунду. І розгляну далі через однакові проміжки часу, тобто через кожну секунду подоланий тілом шлях і знайду швидкість. Отже, через одну секунду хлопчик подолав 10 метрів, відповідно, швидкість руху 10 метрів на секунду. Ми з вами шлях ділимо на час. Через 2 секунди хлопчик вже подолав 20 метрів, знову ж таки ми шлях ділимо на час, 20 ділимо на 2, отримаємо 10 метрів на секунду. Через 3 секунди, відповідно, 3 метри, швидкість знову 10 метрів на секунду в даній точці траєкторії.
Через 4 секунди подолано 40 метрів, отже 40 ділимо на 4, отримаємо також 10 метрів на секунду. Ну і через 5 секунд подолано 50 метрів, 50 ділимо на 5, знову ж таки швидкість руху хлопчика в даній точці траєкторії 10 метрів на секунду. Отже, можемо скласти таку табличку залежності швидкості від часу. Початковий момент часу, як я і сказала, ми вважаємо, що хлопчик вже рухався, тобто розглядаємо його положення, його стан, точніше, не зі стану спокою, а вже у стані рівномірного прямолінійного руху зі швидкістю 10 метрів на секунду. І потім, дійсно, через кожну одну секунду ми з вами знайшли швидкості, тобто в одній секунді, в двох секундах, в трьох секундах, в чотирьох і п'яти. І все одно ми отримали з вами 10 метрів на секунду. Отже, як же побудувати графік залежності оцієї швидкості від часу спостереження? Після того, як ми склали табличку, ми з вами проводимо дві взаємні перпендикулярні осі. З математики ви звикли, що ці взаємні перпендикулярні осі – це є ось іксів і ось ігреків. В фізиці це не обов'язково вісь іксів і вісь ігреків. Ми можемо по вісям <clears throat> відкладати певні фізичні величини. Так от, тепер в цій темі, там, де ми розглядаємо графік залежності фізичних величин від часу, по вісі іксів ми завжди будемо відкладати час у секундах. А по вісі ігреків, до якої ви звикли, ми будемо відкладати залежну фізичну величину. Спочатку відкладемо швидкості. Отже, собі підзаголовок: графік залежності швидкості від часу для рівномірного прямолінійного руху. Графік залежності швидкості від часу для рівномірного прямолінійного руху. Далі проводите дві взаємно перпендикулярні вісі. По вісі іксів відкладаєте час у секундах, одиниця вимірювання важлива. По вісі ігреків відкладаєте швидкість в метрах на секунду і обираєте одиничний відрізок. Дивитесь на наші значення. Час ми спостерігали через одну секунду, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, може бути і так далі. Отже, одиничний відрізок обрано одна клітинка, одна секунда. А швидкість обраний інший одиничний відрізок. Одна клітинка 2 метри на секунду. Насправді можна обрати в залежності від наших значень. Якщо б тут було, наприклад, не 10, а 100, то тоді б я могла обрати, наприклад, одна клітинка 10 метрів на секунду, або одна клітинка 50 метрів на секунду. Тобто, по різним вісям одиничні відрізки, так, можуть бути різними, мати різне значення. Тобто не обов'язково, що якщо по вісі часу в мене одна клітинка – це одиничка, то по вісі швидкості то повинна також бути, як у вас в математиці, щоб одна клітинка була 1 метр на секунду. Ні. Одиничні відрізки по різним вісям можуть відрізнятися. Провели, обрали одиничні відрізки. Наступне, що ми робимо, ми будуємо точки з відповідними координатами. 0, 10, 1, 10, 2, 10, 3, 10, 4, 10, 5, 10. Тобто, дивимось по вісі часу 0, швидкість 10. Поставили першу точку. Час 1, 1 секунда, швидкість 10. Час 2 секунди, швидкість 10. Час 3 секунди, швидкість 10. Час 4 секунди, швидкість 10. І час 5 секунд, швидкість 10 метрів за секунду. Побудували точки. А тепер, щоб отримати графік залежності швидкості від часу, просто через ці точки проводимо пряму. Отже, ось ця пряма, яку ви отримали, це і є графік залежності швидкості від часу. Графік залежності швидкості від часу. Так як бачимо, час іде, а швидкість не змінюється, то зовнішній вигляд, по якому ви можете зрозуміти, що перед вами графік залежності швидкості від часу саме для рівномірного руху, це пряма, яка паралельна вісі часу. Отже, можете підписати під графіком, що у разі рівномірного руху графік швидкості – це відрізок прямої паралельної вісі часу. Якби в мене був нерівномірний рух, тобто швидкість би руху змінювалась, то графік залежності швидкості від часу, то це була б якась пряма, ось так, проведена або вгору під певним кутом, або вниз під певним кутом, бо швидкість часом змінювалась би.
У випадку рівномірного руху швидкість стала, не змінюється, тому ця пряма паралельна вісі часу. Час іде, а швидкість ось і в 6 секундах вона буде 10 метрів на секунду, і 6,5 секунд, і так далі можна його продовжувати протягом всього часу, що тіло рухається рівномірно. Що ми можемо дізнатися за графіком швидкості? По-перше, можемо дізнатися, як рухалось тіло. Знову ж таки, тільки що я вам про це сказала. За зовнішнім виглядом, якщо графік швидкості являє собою пряму паралельну вісі часу, то це рівномірний рух. Якщо це пряма напрямлена під певним кутом до вісі часу, то це нерівномірний рух. Про нього в 9 класі дуже детально поговоримо. Зараз просто уявляємо, що якщо швидкість змінюється, то це інший тип руху, який називається нерівномірним. За допомогою цього графіку можна знайти шлях, який подолало тіло, можна знайти, який шлях подолало тіло за 2 секунди, або за 4 секунди, за 5, зараз розберемо. Визначити швидкість руху, ну, звичайно, дивимось по графіку на вісі відповідно швидкості, яке значення відповідає. В нашому випадку 10 метрів на секунду. Розглянемо далі інші випадки, там буде трошки інша швидкість. І порівняти швидкості руху. Тобто, взагалі, якщо б у нас з вами не було числових значень, було декілька графіків швидкості, то я все одно зможу визначити, яке тіло рухається швидше, а яке тіло рухається повільніше. Отже, давайте на це подивимось, як це визначається. І так, в мене на рисунку зображено графік швидкості руху мотоцикліста. Треба охарактеризувати його рух. Отже, дивимось. В мене є дві ділянки руху. Перша ділянка протягом часу від 0 до 10 секунд. І друга ділянка від 10 до 30 секунд. Ось друга ділянка. Отже, на обох ділянках швидкість руху мого мотоцикліста є незмінною. Бачимо, від 0 до 10 тіло рухається зі швидкістю 10 метрів на секунду, а від 10 до 30 секунд, тобто 20 секунд, тіло рухається зі швидкістю 25 метрів на секунду. За зовнішнім виглядом графіку бачимо, що це дві прямі паралельні вісі часу, отже, рух на обох ділянках є рівномірним. Це сказано. І на обох ділянках ми також з вами визначили швидкість руху. Тепер подивіться, а якби в мене не було ось цих чисел, Як би я сказала, визначила, на який з ділянок тіло рухається швидше, на першій чи на другій? Дивимось. У мене перша ділянка і друга знаходяться на різній висоті по відношенню до вісі часу. Чим вище знаходиться графік швидкості, тим швидше рухається тіло. І так, чим більша швидкість руху тіла, тим вище від осі часу розташований графік швидкості. Тобто, якщо навіть не буде ось тут числових значень, ми з вами зможемо оцінити, швидше чи повільніше рухається тіло. Ну і останнє, що можна дізнатися за графіком швидкості, це шлях, який пройде мій, ну, в цьому випадку мотоцикліст, а так взагалі тіло. Що таке шлях? Це добуток швидкості на час. Отже, на першій ділянці ми рухались протягом 10 секунд зі швидкістю 10 метрів на секунду. 10 на 10 – 100. Отже, шлях, який тіло подолало на першій ділянці, 100 метрів. Друга ділянка. Тіло рухалось від 10 до 30 секунд, тобто загальний час це 20 секунд, зі швидкістю 25 метрів на секунду. 25 помножили на 20 – це 500 метрів. Отже, на другій ділянці протягом 20 секунд тіло подолало 500 метрів. Загальний шлях, який подолало тіло протягом всього часу спостереження, це шлях на ділянці L1 плюс шлях на ділянці L2, тобто 100 плюс 500 отримало 600 метрів. Це вони і знайшли. Ось ділянка перша, ось ділянка друга, ось загальний шлях. А тепер звертаю вашу увагу на це дуже-дуже уважно. В мене можна заштрихувати два прямокутника, два різних прямокутника. Перший прямокутник обмежений графіком швидкості на першій ділянці і віссю часу. Подивіться, сторона цього прямокутничка 10 і ця сторона 10. Ну, взагалі в мене вийшов квадрат. 10 множу на 10, знаходжу площу цього прямокутника, отримую 100. Порівнюю. Ага, шлях на першій ділянці був 100 метрів, площа цього прямокутничка є 100 метрів. Вибачте, не 100 метрів, просто 100. Отже, площа ось цього прямокутника під графіком швидкості і обмежена віссю часу, це буде мій шлях, який подолало тіло на ділянці 1.
Дивлюсь на другий великий прямокутник. Він також, як бачимо, обмежений графіком швидкості і віссю часу. Штрихуємо його, так, зображуємо. Як знайти площу цього прямокутника? Дивимось. Ось ця в нього сторона 25, а ця від 10 до 30 то 20. 25 множу на 20, тобто довжину множу на ширину, отримую 500. Дивлюсь, ага, 500 метрів, то був шлях на другій ділянці. Отже, знову площа прямокутника, який утворився під графіком швидкості і віссю часу, то, відповідно, знову виходить мій шлях. І так працює в будь-якому випадку. Площа фігури під графіком швидкості і віссю часу, то є шлях, подоланий тілом на кожній ділянці. І ось це, будь ласка, запишіть і замалюйте собі обов'язково. Тобто площа прямокутника, для рівномірного руху фігура буде саме прямокутник. Площа прямокутника дорівнює шляху, подоланому тілом на даній ділянці. Тобто поставте відео на паузу і ось це обов'язково собі запишіть і зробіть пояснювальний малюнок, що L1 – це площа цього S1 маленького прямокутничка, а L2 – це площа S2 великого прямокутника. Ось таким чином можна знайти шлях за графіком швидкості рівномірного руху тіла. Поїхали далі. Тепер ми з вами розглянемо, побудуємо графік залежності шляху від часу для рівномірного <clears throat> прямолінійного руху. І так, все той самий мій хлопчик на мопеді, і тепер будуємо вже графік залежності шляху від часу для рівномірного руху. Знову ж таки, поспостерігаємо за рухом хлопчика протягом 5 секунд з інтервалом 1 секунда. Те, що ми вже з вами бачили, в початковий момент часу шлях дорівнює нулю. В цій точці ми ще не проїхали ніяку відстань. Через 1 секунду, знаючи, що швидкість 10 метрів на секунду, дійсно тіло вже подолало 10 метрів, через 2 секунди 20 метрів, через 3 секунди 30 метрів, через 4 секунди 40 метрів, через 5 секунд 50 метрів. Отже, знову ж таки, я можу скласти табличку залежності шляху від часу. Початковий момент часу шлях 0, через секунду вже 10 метрів, через 2 секунди 20 метрів, через 3 секунди 30 метрів, через 4 40, через 5 50 і так далі є. Зі сталою швидкістю зрозуміло буде, що через 6 секунд вже шлях, який подолало тіло, буде 60 метрів, ну і так далі. Через 7 – 70 і далі, якщо тіло рухається рівномірно, то шлях, відповідно, все далі і далі буде зростати. Так, наступний ваш крок буде таким самим, як і при побудові графіку залежності швидкості від часу. Ми малюємо дві взаємоперпендикулярні осі. І так, як я і сказала, що по вашій звичній вісі іксів ми будемо відкладати час у секундах. Там в різних задачах може час відкладатися у хвилинах, час у годинах. Тобто не забувайте про одиницю вимірювання, це важливо. А по вісі ігреків, то як ви до неї звикли, ми будемо відкладати залежну величину. В цьому випадку залежна величина – це шлях в метрах. Також не забуваємо про одиницю вимірювання. Обираємо одиничний відрізок. Дивимось на наші значення. Час 0, 1, 2, 3, 4, 5, тобто так логічно взяти одна клітинка, одна секунда. Шлях. У шляху значення зовсім інші. 0, 10, 20, 30, 40, 50. Отже, обрано одиничний відрізок, одна клітинка 10 метрів. Можна обрати дві клітинки 10 метрів. Як вам зручно. Ну, поки для прикладу малюємо так, як це зробили автори ваших підручників. Отже, підзаголовок. Графік залежності шляху від часу для рівномірного руху тіла. І проводимо дві взаємно перпендикулярні вісі, підписуємо вісь часу, вісь шляху, одиницю вимірювання, одиничний відрізок показуємо, а потім робимо те саме. Ставимо точки з координатами 0, 0, 1, 10, 2, 20, 3, 30, 4, 40, 5, 50. Отже, точка 0, 0, далі точка 1, 10. Ось тут буде точка 2, 20, час 2, шлях 20 метрів. Ось тут точка 3, 30, час 3, шлях 30 метрів. Ось тут точка 4, 40, час 4 секунди, шлях 40 метрів. Тут точка, час 5 секунд, шлях 50 метрів. Ось тут точка. Ну, от зараз подивимось. Проставили ці точки.
Не треба малювати пунктирчик, я думаю, що по клітинках ви зорієнтуєтесь, де знаходиться ваша точка. Ну, а щоб отримати графік залежності шляху від часу, то, звичайно, ми з вами просто через ці точки проводимо пряму. До того ж, не обмежуйте її останньою точкою. Якщо рух рівномірний, то шлях далі, далі, далі буде у вас зростати. Як бачимо, ось ця пряма – це графік шляху. І за зовнішнім виглядом, щоб визначити, що це саме рівномірний рух, ми бачимо, що це пряма, яка нахилена під певним кутом до вісі часу. Правда? Ось у нас ось такий гострий кут з вами отримано. Пряма нахилена під певним кутом до вісі часу. І це можна буде підписати. У разі рівномірного руху графік шляху – це завжди відрізок прямої, нахиленої під певним кутом до осі часу. Якщо ж в мене рух тіла є нерівномірним, то графік залежності шляху від часу буде кривою. Але про це поговоримо пізніше. Так, і ось це називається рівнянням залежності шляху від часу. Як його отримали? Дуже просто. За формулою L дорівнює V помножити на T. За умовою задачі швидкість руху хлопчика на мопеді 10 метрів за секунду. L дорівнює, замість V підставили 10, час залишили як змінну, бо час постійно змінюється. Ось це рівняння залежності шляху від часу. Так, не забудьте під графіком поставити відео на паузу і описати, який же зовнішній вигляд має графік залежності шляху від часу. Далі, що ми можемо з вами з'ясувати за графіком? Ну, перше, це про характер руху тіла. Тільки що сказала. Якщо графік залежності шляху від часу пряма, то рух рівномірний. Якщо графік залежності шляху від часу крива, рух нерівномірний. Далі, можна визначити шлях, який долає тіло за певний інтервал часу. Ну, наприклад, за 3 секунди дивимось, ведемо пряму до перетину з графіком і дивимось по вісі графіків, яке ж значення в мене за 3 секунди відповідає шлях, який подоланий. В цьому випадку 30 метрів. Ну, якби, наприклад, тут було, ну, ви розумієте, що це 6 секунд, так? Я веду, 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 веду до перетину з графіком і далі дивлюсь по вісі шляху. Скільки відповідає? Правильно, 60 метрів. Визначте швидкість руху тіла. Ну, також все логічно. Якщо я тільки що дізналася, що за 6 секунд тіло подолало 60 метрів, за формулою V дорівнює L поділене на T, я можу 60 поділити на 6 секунд і отримати 10 метрів на секунду. І знову ж таки порівняти швидкості руху тіла, це знову ось тут прибираємо числа і просто за зовнішнім виглядом графіків ми зараз навчимося порівнювати, тобто дізнаватися, яке тіло рухається швидше, а яке повільніше. І так, в мене є два графіки шляхів для мопеда і автомобіля. Порівняйте їх швидкості руху. Ну, почнемо з того, що обидва тіла рухаються рівномірно, прямолінійно, бо графік в залежності шляху від часу являє прямою, нахиленою під певним кутом до вісі часу. Для мопеда ось цей кут, для автомобіля від червоного графіку проводжу цей кут. Сказали. Далі, що ми можемо дізнатися? Швидкість. Ось давайте розглянемо. Вони пропонують час взяти 3 секунди. Для мопеда за 3 секунди дивимось, шлях, який подолав мопед, буде 30 метрів. Отже, швидкість мопеда 30 поділили на 3, 10 метрів на секунду. Ми знаємо цю швидкість, ми сьогодні з нею працювали. А от автомобіль за 3 секунди, дивимось, подолав аж 60 метрів. Так? Отже, швидкість авто 60 ділимо на 3, отримали 20 метрів на секунду. Як бачимо, швидкість автомобіля, звичайно, більша, бо шлях за один і той самий час автомобіль подолав більший. Отже, а як же ж порівняти мені швидкості автомобіля і мопеда, якщо б в мене не було ось тут чисел? Порівнюють за кутом нахилу графіку до вісі часу. Для мопеда ось кут, а для автомобіля аж ось кут. Як бачимо, графік автомобіля нахилений на більший кут до вісі часу. Отже, відповідно, і швидкість більша. Чим більше швидкість руху автомобіля, тим більший кут між графіком і віссю часу. Ось для автомобіля, а ось для мопеда.
В принципі, з аналізом графіку це все. На наступному уроці ми з вами будемо вже розв'язувати задачі з даної теми. За відео робите невеликий конспект, графіки обов'язково, на те, що я звертала увагу, ставите відео на паузу, записуєте аналіз графіку. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До побачення.